Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – догляд за молодими саджанцями винограду. В першу чергу дуже важливо правильно обрати місце, де посадити молоді саджанці винограду. Це повинна бути така ділянка, куди сонячні промені потраплятимуть протягом усієї світлової доби, тобто вранці, вдень та увечері. Не слід саджати молоді саджанці винограду поруч із високим деревом, парканом чи поруч із будинком. Чим більше молодий саджанець винограду має доступу до сонячного проміння, тим краще молодий саджанець винограду буде рости. Якщо ви саджаєте вегетуючі саджанці винограду, обов'язково перші кілька тижнів після посадки їх необхідно притіняти. Це необхідно робити для того, щоб молоді листочки вегетуючих саджанців винограду мали змогу адаптуватись до сонячних променів. Якщо вегетуючий саджанець одразу після посадки не притіняти, молоді тендітні листочки можуть отримати опіки, та навіть молодий вегетуючий саджанець може загинути. Однорічні саджанці після посадки притіняти не треба. Пагони, що прокинулися із закритої бруньки, не отримають сонячних опіків. Якщо восени ви плануєте обрізати саджанець на зворотній зріст, зараз такий пагін пасинкувати не потрібно. Чим більше листя, чим більше пасинків, чим довше пагін, тим краще буде розвинена коренева система. На перший рік важливо сформувати кореневу систему. На другий рік важливо сформувати плодові рукава. На третій рік вже можна отримати перший врожай. Якщо ви бажаєте отримати сигнальний врожай вже на другий рік вегетації, тоді необхідно пагін пасинкувати, залишаючи один-два листочки на пасинок та зрощувати довгий пагін. В ідеальному варіанті товщина визрівшого пагона повинна дорівнювати товщині олівця.
А зараз запрошую переглянути, як підв'язувати такі молоді саджанці винограду. В землю встромлений невеличкий кілок. Від кілка до першого дроту проведена мотузка. Пагін винограду обережно оплетений об мотузку. Таким чином, вже зараз, на даному етапі, я завдав напрям росту для даного молодого саджанця винограду. З часом, коли пагони на виноградному кущі підростають, я їх підв'язую до дроту за допомогою тапінеру. Мотузка для таких виноградних пагонів вже стає непотрібною, я її прибираю. Полив молодих саджанців винограду залежить від стану ґрунту та від того, який тип ґрунту. В моєму випадку ґрунт піщаний. Якщо зараз у липні ґрунт сухий, дощу немає, приблизно один раз у тиждень я поливаю молоді саджанці винограду. Зараз у липні дуже важливо стежити за станом ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощу немає, приблизно раз на тиждень я поливаю в тому числі молоді саджанці винограду. Якщо зараз у липні активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, виноград поливати не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Розпушую ґрунт я за допомогою звичайної сапи. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого росту виноградних кущів, в тому числі молодих саджанців винограду. Під час розпушення ґрунту довкола молодого саджанця винограду працюйте обережно, щоб не пошкодити молодий пагін винограду. Чи потрібно обробляти хімічними препаратами молоді саджанці винограду? Звісно, що так. Профілактичні обробки хімічними препаратами для молодих саджанців винограду проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань є обов'язковими. Також обов'язково необхідно обробляти молоді саджанці винограду проти розвитку кліща.
А зараз запрошую разом зі мною подивитись, як ростуть мої молоді саджанці винограду. Всі вони саджались однорічками у жовтні минулого дві тисячі двадцять другого року. Каталонія селекції Бурдака Олександра Васильовича. Кущ складається з двох плодових рукавів. Пагони вже сягнули другого дроту та спрямовані до третього дроту. Коронка загнута, саджанці інтенсивно ростуть. Подарунок не святая селекції Павловського Євгена Георгійовича. Даний кущ складається з двох плодових рукавів. Пагони вже сягнули четвертого дроту та спрямовані до п'ятого дроту. Коронка загнута, кущ росте. Рембо селекції Калугіна Віктора Михайловича. Даний кущ складається з трьох плодових рукавів. Перший пагін вже сягнув другого дроту та спрямований до третього дроту. Другий та третій пагони вже сягнули четвертий дріт та спрямовані до п'ятого дроту. На усіх пагонах коронка загнута, саджанець інтенсивно росте. Минулого року я знімав аналогічне відео. Зараз запрошую подивитись, як змінились ті саджанці, що я знімав рік тому назад. Дубовський рожевий селекції Гусєва Сергія Едуардовича. Коронка загнута, кущ росте. Пагін даного виноградного куща вже сягає першого дроту. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року маємо два плодових рукава. Усі пагони вже сягнули верхнього дроту. Також вже зараз маємо сигнальний врожай. Ось кущ винограду сорту «Сенсація». Даний кущ складається з двох пагонів, що вже переросли третій дріт та вже сягають четвертого дроту. Коронка на виноградних пагонах загнута, виноградний кущ інтенсивно росте. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року кущ вже складається з чотирьох плодових рукавів. Усі пагони вже сягнули верхнього дроту. Також вже зараз у дві тисячі двадцять третьому році маємо сигнальний врожай. Ось кущ винограду сорту «Посланник» селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кущ складається з двох пагонів. На обох пагонах коронка загнута, кущ росте. Перший пагін вже переріс перший дріт та сягає другого дроту. Другий пагін вже переріс третій дріт та сягає четвертого дроту. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року кущ винограду сорту «Посланник» вже складається з чотирьох плодових рукавів. Усі пагони вже сягнули верхнього дроту. Також кущ винограду сорту «Посланник» у дві тисячі двадцять третьому році вже надає сигнальний врожай.
Окремо хочу відзначити сорт винограду Аркадія. Минулого року відео про нього я не знімав. Маю кущ винограду другого року вегетації, що в дві тисячі двадцять третьому році надає сигнальний врожай. Обов'язково на етапі дозрівання врожаю зніму про даний сорт винограду окреме відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули догляд за молодими саджанцями винограду. Якщо ви бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні, рекомендую до перегляду ось це відео.